Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. І сьогодні ми поговоримо про статтю у британській газеті The Guardian. Так ось на сторінках цієї газети вийшов великий матеріал про політичну кар'єру залізного генерала, лондонського дипломата Валерія Залужного. Тут британська газета такий цікавий заголовок видала: «Генерал, посол, майбутній президент України». Щоправда, про президента під знаком питання, але натяк все ж таки зрозумілий. Я думаю, що люди, які цікавляться політикою, які читають публікації у західних медіа, прекрасно розуміють, що Залужний – це та персона, яка може стати наступним президентом України після Володимира Зеленського. Так ось тут є декілька дуже цікавих епізодів, які я пропоную розглянути, які я вам зацитую, а також висловлюся стосовно того, що я про це все думаю. Так ось давайте розпочнемо з такого пункту у цій публікації, який називається «Паломники до українського посольства у Британії». У цьому епізоді розповідається про те, що до Валерія Залужного приїжджають різні політичні персони, які пропонують свої послуги радниками, медійні послуги, а також і в тому числі і підтримку, якщо раптом він надумає балотуватися у президенти. Тут для мене Залужний виглядає, знаєте, такою нареченою, завидною нареченою, яку всі сватають, але Залужний всім відмовляє і всім дає по гарбузу. Давайте зацитую вам ось саме цей епізод. Хоча в Україні вибори поки що не заплановані, опитування показують, що Залужний, який очолив відбиття російського наступу на початку війни, є єдиним кандидатом, який становив би серйозну загрозу для Зеленського. Залужний ніколи публічно не заявляв про свої політичні амбіції та відхиляє майже всі запити на інтерв'ю. Але до посольства України, розташованого в особняку поблизу Голланд-парку на заході Лондона, постійно прямує потік політичних паломників, щоб запропонувати послуги, висловити підтримку або спробувати вгадати, чи планує генерал балотуватися на посаду президента. Серед цих відвідувачів були українські депутати, громадські активісти, представники бізнесменів і навіть колишній радник Трампа Пол Манафорт, який запропонував свої послуги політичного консультанта у можливій майбутній виборчій кампанії. Залужний відмовився від такої пропозиції. Так ось ходять чутки, що посватав Залужного, раз вже я вдалася до саме таких метафор, один дуже заможний олігарх, Який просить назвати себе інвестором, прізвище його починається на букву А. Так ось, нібито він уже поклав око на такого перспективного кандидата в президенти, як Валерій Залужний. Я нічого не стверджую, дорогі друзі, це лише такі політичні чутки, але, можливо, скоро ці чутки матимуть серйозне підтвердження. Будемо дивитися і спостерігати за тим, як будуть розвиватися події навколо Залужного. І наступний епізод у цій статті теж дуже цікавий про те, як Єрмак запрошував Залужного стати частиною команди Зеленського. Одним із гостей, який відвідував Залужного, коли той вже відправився у Лондон, був Андрій Єрмак. На зустрічі минулого листопада, за словами джерела, Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди Зеленського, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Залужний відмовився, але також пообіцяв бути вірним до певної міри. Він пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна. Ну і, власне, ми це спостерігаємо. Залужний абсолютно не критикує Зеленського, він не критикує корупцію, він жодним чином не висловився про наступ на антикорупційні органи, не висловився стосовно ось цих от протестів щодо НАБУ. Він це все, знаєте, так вирішив промовчати і виконав свою обіцянку Єрмаку. Читаю далі. Також Залужний запевнив Єрмака, що не буде влаштовувати Офісу президента неприємних сюрпризів. Якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте від мене це особисто, сказав Залужний Єрмаку. А поки що Залужний не повідомив про це, однак у Києві дедалі більше людей вірять, що він готується до політичної кампанії. Генерал скромно говорить про свої плани навіть приватно з близькими соратниками, але багато хто вважає, що він просто вичікує нагоди, перш ніж вступити в бій. А ось такі от були візити до Залужного. І тут ще також є дуже цікавий епізод про те, як до Валерія Залужного телефонував віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Сталося це після скандалу у Білому домі 28 лютого, коли Зеленський, Трамп і Венс публічно на камери поскандалили. Так ось, як розповідає The Guardian, Венс намагався зв'язатися із Залужним після ось цієї сутички Трампа і Зеленського у Білому домі. І Залужний, нібито, за даними джерел, не забажав спілкуватися із Венсом. А історія була такою.
Після сумнозвісної сварки Трампа і Зеленського в овальному кабінеті в лютому дехто адміністрації США відкрито говорили про заміну Зеленського. Тут я хочу, знаєте, такий штришок внести. Пригадуєте дуже таку нашумілу статтю журналіста Герша про те, що він писав, що Зеленський кандидат на вигнання, а замінить його Залужний. І ця стаття вийшла у липні, а ось Венс намагався зв'язатися із Залужним наприкінці лютого, ну, тобто, вірніше, напевно, вже на початку березня, тому що скандал стався 28 лютого, в останній день зимового місяця. І, ну, тобто Залужний, він такий, знаєте, така персона, яка для американців теж є, скажімо так, під таким прицілом, да? Тобто вони розглядають його як можливого наступника Зеленського, і ось Венс вирішив з ним зв'язатися. Невдовзі після цього скандалу офіс Венса спробував зв'язатися із Залужним. Для Залужного, хоч яким є його ставлення до Зеленського, підтримати команду Трампа проти власного президента було неприйнятним. Він зустрів Зеленського в аеропорту Лондона. Це тоді, коли після сварки, да, Зеленський він полетів до Стармера, да, де зібралися всі європейці, які там похлопали його по плечу, сказали: "Зеленський, ми з тобою" і так далі. Висловили йому підтримку, да, всі згуртувалися, виступили проти Трампа, да, цей такий от антитрампізм. Да. І Залужний тоді зустрів Зеленського в аеропорту Лондона і опублікував у своїх сторінках в соціальних мережах фотографії, на якій вони потискають руки один одному. "Шлях попереду буде нелегкий, але разом ми подолаємо всі виклики", написав тоді Залужний. Це була демонстрація єдності в один з найгірших моментів для України з початку повномасштабного вторгнення. Багато його прихильників не зрозуміли, чому він це зробив, сказало джерело, близьке до Залужного. Але це була його принципова позиція: Україну принизили, і ми повинні бути єдиними. Тобто ця ситуація прекрасно демонструє, що Залужний, він не пішов проти Зеленського ось саме в цей момент, коли в нього сталася така сутичка із Трампом, і це яскраво показує той факт, що не такий вже Залужний і опонент Зеленському. Можливо, так, у них є певні розбіжності, певні свої різні погляди на війну і так далі, на якісь там певні операції, да, тому що неодноразово виходили різноманітні статті про те, що там Зеленський мав одні погляди, Залужний мав інші погляди на якісь там операції, на певну оборону. Але, бачите, тут Залужний, він не пішов проти Зеленського і показав, що я є частиною команди Зеленського. <clears throat> Також хочу тут ще один виокремити дуже цікавий епізод про те, яким Залужний бачить, яким він бачить Україну, яким він бачить боротьбу України. Теж досить цікавий епізод.
Так ось його близькі кажуть, що він розглядає Ізраїль як взірець, маленька країна, оточена ворогами та повністю зосереджена на боротьбі. Ну, ворог у нас один – це Росія і також режим Лукашенка у Білорусі, так? Але ми не є оточені ворогами. Попри те, що там Польща чи Угорщина роблять якісь заяви, все ж таки вони не є нашими ворогами. І дуже ще така цікава річ, що Польща і Угорщина за часів інших президентів, не Зеленського, якось, знаєте, з нами досить чудово ладнали, і все було добре, але ось тут уже, знаєте, всі стали навколо ворогами. І так ось цитую далі цю статтю. Він, тобто Залужний, напевно, взяв би на себе роль жорсткого лідера воєнного часу, який пообіцяв би кров, піт і сльози українському народу в обмін на порятунок нації, наслідуючи Вінстона Черчилля. В одній з приватних розмов Залужний сказав: «Я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, чи буде він готовий до цієї жорсткої політики». Ну, тобто Залужний, про що він говорить? Він говорить про те, що війна має продовжуватися, війна має тривати. Недавно я десь бачила теж уривок із одного із його виступів, де він сказав, що війна може тривати до 2034 року. І також серед його виступів є заява про те, що там дітей з раннього віку теж потрібно готувати до війни. Тобто Залужний – це не та персона, яка буде пропонувати якісь там економічні реформи, шукати шляхи, як там зробити так, аби ВВП нашої країни зростало. Ну, тобто все, про що він говорить, війна, війна, війна. І вирощують нам його як політика англосакси, вирощують нам його як політика британці. І, знаєте, Залужний, можливо, і опонент Зеленському, так? Можливо, так. Але якщо ми уявимо річку, так, то Залужний і Зеленський, вони стоятимуть і стоять на одному березі цієї річки. І яскравий приклад цьому – це те, що Залужний не забажав спілкуватися із Джей Ді Венсом. Тобто з тобою намагався зв'язатися, ну, один із керівників Сполучених Штатів, друга людина після Трампа. Але він переметнувся на сторону Зеленського. Ну, я не знаю, чому так. Можливо, якісь побоювання є, якийсь там вплив шантажу, або дійсно Залужний – це частина команди Зеленського. І все ж таки він дослухався до Єрмака і дотримається ось цієї от єдності. Він пообіцяв про це Єрмаку. І, можливо, комусь не сподобається ось цей мій розбір про Залужного, тому що для багатьох людей Залужний – це просто ікона, і це не відрізняється від того, що для когось Зеленський є іконою, для когось там Порошенко є іконою, а хтось вже собі зрощує нову ікону з прізвищем Залужний. Оскільки я журналіст, я не можу, скажімо так, підтримувати ось Оце таке кумиротворення, так? І я можу на все дивитися неупереджено і робити для вас ось такі от чесні розбори. Тому я повернуся до ось цієї такої метафори про те, що Зеленський і Залужний, вони стоять на одному березі річки. І на цьому березі поруч з ними також стоять Стармер, Мерц, Макрон. Всі ці люди, вони стоять на одному березі, а на іншому березі із іншими поглядами, з іншими підходами стоять такі люди, як Дональд Трамп, Джей Ді Венс, Олександр Стубб, президент Фінляндії, да, який там нещодавно, там, коли європейські лідери з'їжджалися до Трампа, він розповідав, наводив приклад фінського сценарію завершення війни. Ось. На цьому ж березі, де Трамп стоїть і прем'єрка Італії Мелоні, багатьом, кому не подобається там Віктор Орбан, да, прем'єр Угорщини, я теж йому не симпатизую, такий із неприємних таких політиків, але він дбає про національний інтерес Угорщини. І ось ці от люди, вони стоять по інший берег. А такі люди, як Залужний, навіть попри те, що він опонент Зеленського, так, і, можливо, між ними буде там боротьба на якихось наступних виборах, все ж таки вони стоять на одному березі цієї річки. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно Залужного, стосовно його можливого походу у політику. Мені дуже цікаво буде це почитати ваші думки, залюбки вам відповім. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал, якщо ви тут вперше. Залишайте також свої вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. І також у описі до цього відео є реквізити, за якими можна підтримати розвиток YouTube каналу. Я дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам всього найліпшого. Бережіть себе, будь ласка, та до нових зустрічей.